Пане Валерію, ну які відчуття від нічиєї? Після нуль два, мабуть, така нічия, ну, можна прирівняти до перемоги.
Ну, да, це для нас як перемога. Е, Грали з лідерами нашої групи. Е, Перший тайм зовсім хлопці про, ну, провалили. М, Якась була, може, нервовість у них, але в роздягальні була чоловіча, як кажуть, розмова. І хлопці вийшли на другий тайм, і те, що від них просили, вони виконали і забили два м'ячі, програючи по два нуль і після першого тайму. Ну, молодці, вони показали сьогодні, що вони команда і можуть грати з любим суперником, коли кожен працює за кожного гравця, відпрацьовує на футбольному полі. Тому вони молодці сьогодні.
Ну і треба робити такі удари, як зробив Інал Черткоєв, бити з любої можливості і бути впевненим у собі.
Ну, удари завжди треба, бо без ударів не буде голів. Тому в'язке поле було сьогодні, треба було більше бити поворотом, тому що відскок від газону і траєкторія м'яча різна. Тому, ну, добре, що він знайшов момент, пробив і забив м'яч.
Ну і у першому таймі, мабуть, не очікували, що ось так стандарти замикати буде Валерій Курелєх. І ще він міг відзначитися. Така у них схема була, мабуть, що захисник, там, як у нас Євгеній Мороз атакує, то там ось вийшов вперше у стартовому складі, до речі.
Ну, ми дивилися суперника, у них це дуже виходить, стандартні положення, неважно, який гравець грає, в них це є. І тому була і розмова з хлопцями на установці, коли до гри готували, що стандартне положення треба грати дуже уважно. Ну, це, як кажуть, молоді, це вже приходить з досвідом. Тому зробимо висновки і будемо рухатись далі.
Ну і саме досвід, перевага у досвіді, так, була у Вікторії сьогодні, але ж вдалося якось вирівняти цей компонент за рахунок, можливо, ось, там, руху наших гравців і грі, грі в обороні.
Завжди, коли хлопці з майстерністю, десь на молодь, може, не так, як треба, настрій, а молодь дуже, коли у другому таймі почали грати агресивніше, тому їм було важко. Коли в першому таймі у нас нічого не виходило, і суперник спокійно і з м'ячем працював, вони, в них все виходило. Тільки у другому таймі, що хлопці ми, ми поговорили, і агресії додали, додали во всіх аспектах. В атакуючих діях, в обороні, не давали супернику можливості легко з м'ячем працювати. Тому десь на бажанні, на бажанні.
Анатолію Петровичу, ну, після такої гри можна використати такий ж футбольний шаблон, коментаторський. Два різних тайми, мабуть, були для вашої команди. Ось що стало сьогодні ключовим в тому, що не вдалося вам утримати перевагу?
Ну, дійсно, після дуже хорошого першого тайму, де команда виглядала дуже чудово, от, десь після перерви, да, там, хоча й хоч і попереджали хлопців, що не розслаблятися, що ми граємо з достойним суперником і він може мобілізуватися. Але десь хлопці не, не почули то, що, чому їх попереджали. І я рахую, що подарили гру. Хоч потім і була перевага, да, після два два знову наша гра була, але вже використати ті моменти і полумоменти, які були, ми вже не змогли. Десь від нас відвернулася гра. Ну нічого, то наука, наука буде хлопцям.
Не було у вас бажання зробити ротацію перед грою з Шахтарем і взагалі де беруть енергію гравці, досвідчені ваші гравці?
Ну, ми, так сказати, як ще, можна сказати, ще не одної гри не зіграли тим складом, яким грали до того. Так що якась ротація происходить, происходить, і зараз повертаються наш, наші хворі футболісти, от, після травм. От, так що я думаю, що до Шахтаря підійдемо.
Ну, і гра з Шахтарем — це справді подія буде. Ось, можливо, не завадила ця обставина, як кажуть раніше, там кажуть, коли там Шахтар чи Динамо грають у Лізі чемпіонів, перед цією грою вони тримають у там гру, що ось це важлива гра. Чи не було такого, що думки про Шахтар були?
Ні, ми дуже готувалися до цієї гри, і ми йдемо поступово. Зараз будемо готуватися до Шахтаря. От, так що, я думаю, нічого страшного не, не, не сталося.
Ну, яке значення буде мати цей поєдинок? Це такий пік, можливо, вашої команди, Вікторії.
Ну, побачимо, команда тільки будується, так що дійсно дуже добре, що попався такий сильний суперник. От, ну і побачимо, що ми коштуємо на їхньому фоні.
Сьогодні Курелех замінив Сасовського, і Курелех мав і дубль виконати. Чи тепер будете там розмірковувати, кого ставити?
Будемо дивитися, знаєте, треба відійти від цієї гри, проаналізувати, показати хлопцям їхні помилки і рухатися далі.